Всім привіт! Я зараз буду збиратися, адже скоро нам йти їхати до доктора. Стоять. Так, мені ще одна штучка потрібна. Їхати до доктора. Але до доктора не мені треба, а татові. До офтальмолога. Так що, отак. Ще я шукаю, зараз буде гірша якість, але так я хоча б бачу, що я знімаю. Я хочу знайти собі чохол на телефон з канатиком. Знаєте, то так внизу чохла йде такий канатик великий. От я такий хочу чохол собі знайти. Якщо вийде, звичайно. Є багато, я вже знаходила такий схожий, але він мені... Ну, він прозорий, і канатик такий зелено-червоно-чорний. Ну, коротше, не дуже красивий. А потім думаю, на що він мені? Одразу хочу розказати за переїзд. Ми з'їжджаємо, тому що та сума, яку власник квартири просить за оренду, ми не можемо потягнути. Якби була ще робота, тоді да. Можливо, ми б задумались, але, напевно, ні, тому що ну, ми б змогли платити за квартиру і за комунальні, але треба ще їсти за щось. Тому нам дали безкоштовний місяць. Безкоштовний місяць на кемпі. І ось нам треба за цей місяць або знайти житло, або я не знаю, що треба робити. Ну, або повертатися в Україну, або їхати кудись далі. Подивимось. Щось в око попало, не можу зрозуміти, що. А де моя щіточка? Зараз. Знайшла.
Є українці, які добросовісні, тобто, ну, типу, нам і цього досить, хватить, нам нічого більше не треба, там ми, типу, і так нормально, ми заробимо, ми віддамо. Нам, типу, ну, просто дайте де пожити і все. Нам більше чужого не треба. А є українці, які дайте мені безкоштовно, мені оце треба, і оце треба, і там, і там, і сям, і гроші, і багато грошей, а ще більше, і безкоштовну одежу, і то, і сьо, і п'яте, і десяте. Я не звинувачую таких людей, просто мені ніяково перед іншими, ну, перед тими, хто нам допомагає, адже багато хто тут допомагає, допомагають з власної волі, тобто волонтери, які не на зарплатах, а просто допомагають. Бо так вони бачать і так вони хочуть. Але є такі українці, які користуються цим дуже і дуже сильно. Мабуть, саме через них, це не та палетка, мабуть, саме через них і таке відношення до усіх. Мабуть, але це не точно. Що, типу, всі такі загребущі і тому далі, і тому подібне. Малеча йде. Да. Да. Що там? Бабазянка? Ага. Нам післязавтра 2 рочки. Треба сьогодні помити голову. І післязавтра в мене операція. Зранку.
Baby.
Я хотіла спочатку сказати, типу, що можна перенести, в мене у доньки день народження.
Baby.
А потім думаю, це ж я маю підлаштовуватися під інших, а не вони під мене.
Baby. Baby.
Baby. Baby. Baby. Вчора я подарувала на день доньки книжку Пепа. Да? Тобі сподобалась книжка? І! Давай.
От і все. Ми зібралися. Зараз будемо їхати до лікаря. Ще заїдемо в Ашан. Треба купити валізу мені. Ми в клініці. Сьогодні в нас ось таке небо. Треба запам'ятовувати такі види, бо скоро їх вже не буде. Ну, точніше, нас тут не буде. Сьогодні купили валізи. Чоловіка мій і олівки. Звичайно, не дуже дешево було, по 300 лій кожен. Але це не найдорожче. Тому нам скоро ж з'їжджати і нам треба було купити. Тепер у нас є власні валізи. Ще я купила собі ось таку сумку. Ну, по типу вона бананка, чи як вона там. Вона була з хорошою скидкою. О, зараз. О. Така містка. Хотіла собі таку. Мені подобається. О, тепер закрити. Ось. А ми вже будемо. Олівія вже купається. Ми скоро теж підемо купатися. Тому всім дякую, що сьогодні були з нами, і всім до завтра.